Покращення транспортної інфраструктури між Чернівцями та Сучавою – підсумки транскордонного проєкту, який реалізували протягом 2023 року.
Результати проєкту покращення транспортної інфраструктури у транскордонному регіоні Чернівці-Сучава, Шепіт – Ізвоареле-Сучевей підбили на брифінгу у Чернівцях.
Загальна сума тендерного контракту складала 173 мільйона 400 тисяч гривень.
Обласна рада не змогла би реалізувати такий об'ємний проект без допомоги виконавчої влади, без допомоги Кабінету міністрів України. Ми відзначаємо, що в процесі реалізації проекту змінилася сума на виконання робіт, і якраз державне співфінансування було об'ємним, великим і дозволило нам зреалізувати цей проект.
У рамках проєкту реконструювали та облаштували два мости у Чернівецькій області.
Ті мости, які побудовані, вони розраховані на те, що будуть стояти не кілька років, а 80-100 років як мінімум. І це довгострокові наші результати. І також дуже сподіваюся, що ця стратегія, яка розроблена, вона почне втілюватися, і на основі неї ми будемо бачити інші нові побудовані дороги, нові пункти пропуску, і Буковина буде відкритою для всіх.
Окрім цього, замінили водопровідні труби на ділянці Шепіт – Ізвоареле-Сучевей.
Там є великі проблеми з водовідведенням, влаштовані дуже великі обсяги габіонних підпірних стінок, 751 метр погонний. Влаштовано нижні і верхні шари асфальтів. Роботи на самім проєкті на сьогоднішній день знаходяться в завершальній стадії.
Основні ремонтні роботи для запуску пункту пропуску виконані.
Для того, щоб зафіксувати пріоритетність цього пункту пропуску і, звісно, розробляти проектно-кошторисну документацію і приступати до будівництва. Тому що такі моменти врегульовуються нормативно-правовими актами.
Personal am văzut o continuă dezvoltare și o continuă cerere de proiecte în această regiune. Dacă nu știți, vă spun eu că nu avem doar acest proiect în regiunea Cernăuți, avem și școli, și spitale, și alte ONG-uri implicate în diferite proiecte transfrontaliere.
Проєкт фінансується Європейським Союзом в рамках спільної операційної програми «Румунія-Україна 2014-2020». Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.